Дівчата, всім привіт! Їду на зустріч з подружкою. Я поки ще думаю знімати активно сьогодні чи так, потрошки. Але все одно для вас щось зафільмую. Тож дивіться, гарного всім дня, ранку або вечора, коли ви там мене дивитесь. Прийшли дівчата в Люмо на сніданок. Знімаю вам. От йдемо з вами в вбиральню. Дивіться, як гарно. Дівчат замовили сніданок. Подружка яєчню, я шакшуку, чайок, ось в такому чайничку.
Потому что когда заказывают там там наушники или что, они просто покупают и все, и, ну, я отдаю, удобно.
А, дуже близько.
А если это будет покупка, я не знаю, ну, типа, как я не надо Google аккаунта рабочего
Печивко дали до чаю. Я так розумію, це біскотті. Отак от.
Если ты что-то используешь для работы, то поэтому просто Я говорю, а что мне говорит, говорить, я говорю, нет,
Ось так виглядає шакшука, гріночки, петрушечка. Ось у подружки яєчня, картопелька, ковбаска, томат, бекон, напевно, чи то просто ковбаска, ще кусочок.
она говорит, она все говорит, говорит, типа, если использовать для работы, использовать штуку, то исключительно для работы.
Отак от.
Она говорит, а от этого только приходишь, и тут привыкли, что она не работает.
Ось такий сніданок. Сьогодні нормально. Дівчата скоро у Дніпрі відкриють якийсь новий ресторан, Сузір'я називається. Назва мені вже подобається. Побачимось, коли зійдуться зірки. Дівчат, зайшли в Mida, хочу вам показати вже такі на осінь ботиночки. Дивіться, такий гарний шоколадний колір. дві двісті п'ятдесят, це в Міді, нова колекція. З такого плану, ось такого. Це дві сто п'ятдесят, а там дві двісті п'ятдесят. Потім що ще подивимось. Так, так, так. Давайте такі ще кеди глянемо. дві двісті п'ятдесят. Ну, я вам таке більш сучасне показую, не класичне. дві двісті п'ятдесят. Гарні. Такого плану кеди. Дві шістсот. Ось такого плану, ну це, здається, не нова колекція. Хоча написано, що нова. Ось такого плану дві сто п'ятдесят. Ось такого плану, дівчата, кросівочки. Дві п'ятсот.
Так, дівчат, давайте ще лофери. Ось такі дві п'ятдесят, ось такі теж дві п'ятдесят. І ось такі. Скільки, скільки не бачу. Дві сто ось ці. Ой. Ось ці дві дев'ятсот п'ятдесят. Ось такі, давайте глянемо. Давайте глянемо такі. Такі дві сто. Коричневі і чорні. Так, дівчата, зайшли в Сінсей за дозатором. Зараз буду його брати. Що це в нас таке цікаве? Як шкатулочка, сімдесят дев'ять гривень, дивіться. Яка цікава. Так. Ось цей хочу взяти. Мені в ванну підійде саме цей. Що у нас по ціні? сто шістдесят дев'ять гривень. І подставку теж, тільки там щось подставочка з дефектом. Зараз буду шукати. Так, дівчата, по дозатору відбій, бо там всі дозатори з дефектами. От такі справи. Подивіться, які тарілочки, такі форми, в формі тоста. По сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така з мордочкою. Ось така, типу, як з яєчком. Класні. сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, прикольно. Дівчата, як вам окуляри? Оцінюємо. <laughs> Ну таке. А це вже краще. Оці окуляри сто дев'ятнадцять гривень. Брати чи не брати? Так, дівчата, в мене сьогодні не шопінг дей. <laughs> Нічого я собі ще не купила. Але Дніпро гарне. Так, дівчата, зайшли в Miraton, беру собі ось таку замість гігієнічної помадки. У мене така в ванні, беру собі ось цей watermelon, гарбуз, кавунчик. Потім Уніко є туш, дівчата, за п'ятсот дев'яносто, ліп-глос Уніко п'ятсот дев'яносто, це все в Міратоні. Оце мультитаскер зараз дуже багато реклами. Бачу в інстаграмі чотириста дев'яносто гривень. Laneige масочка або бальзамчик. Так, масочка двісті сорок дев'ять, до речі, гарна ціна. Але тут дуже-дуже маленька баночка. Оріто є.
Так, Пуріто, скільки в нас? шістсот сімдесят дев'ять. Пуріто, тональний кремчик. Ну, такий дуже гарний вибір, мені подобається в Miraton. Давно я сюди не заходила. Ціни такі, як в будь-якому магазині косметики. Там плюс-мінус, може, двадцять-тридцять гривень. Ну, то й таке. То й таке. Це що таке? Манго. О, кремчики для рук якісь, які я раніше не бачила. Так, ціна двісті п'ятдесят гривень. Я дуже вибачаю, що блимає світло. Виключаюсь вже. Так, ми прийшли, дівчата, в Ліла Кейк на солоденьке. В мене лимонний тортик, а у Альонки фісташковий еклер. Правильно?
Так, дуже смачно.
А, і лавандовий лимонад, до речі, дуже гарний. Отак от. Як прикольно. Nice Latte, Bimble, Espresso Tolix. Дуже креативне рішення. Це, до речі, ніша, там дуже гарна література, гарний вибір книжок. На Яворницького, біля, біля Ліла Кейк. Дівчат зайшла ще в магазин косметики. Дивіться, як гарно, але вже сил нема знімати. Тож пробачайте, потім якось з вами зайдемо, познімаємо. Дівчаточка, всім привіт з нового дня. Зараз я зніму окуляри, так краще. Ем, всім привіт ще раз. Сьогодні в планах в мене не було знімати відео, бо чомусь сьогодні проснулась зранку, наче себе нормально почувала. А, а вже на роботі, знаєте, як наче знову як захворівши, я вже не можу. У мене просто вже сил нема на цю хворобу. Чи треба взагалі нічого не робити, нікуди не ходити, просто сидіти вдома, пити ліки і все, ну, але ж так воно не виходить. Е, сьогодні по плану я вам покажу, що мама вчора в посилочці мені прислала.
Дівчат, дуже в мене мало часу, поспішаю на манікюр. Дуже швидко покажу вам, що було в посилці від батьків. Я тут все розклала, але <laughs> ще була баночка огірків маринованих, і мама зробила такі, як сині в томаті з цибулькою і морквою. Я вже їх майже з'їла. Так от, так, показую. Варенячко ось таке, це чорноплодна рябина.
Вона перетерта з цукром. Потім томати з городу, перчик з городу, і солодкий, і гострий, огірки. Тут огірки і тут огірки. Це прям тільки-тільки зірвані. Потім петрушечка, рукола, кабачочки. Там ще цукіні був один, він в холодильнику. Сині. Синіми поділилась свекром і свекрухою. Чоловік їм пакетик відніс, томати вже показувала, варення показувала. Так, ще груші. От ще груші вчора трошки поїли, які були більш е, м'якенькі, а ці такі ще зелені, то вони трохи полежать, потім будемо їх їсти. І ще жовті помідори в мене, вони на балконі лежать, бо вони ще не зовсім е, такі прям насичено жовті, то поклала, вони в мене там вже дозріють на вікні.
Дуже-дуже втомлена. Їду додому, вже майже дев'ята. Шата як гарно біля ресторанчику, які квіточки поставили гарно. Такі тут столики. Ну, тут більше не як ресторанчик, а як, не знаю, як вам описати, <laughs> як е, столова ресторанного типу. Боже, який гарний захід сонця. Йду додому. Вже он навіть на стоянці майже нема машин. Чатка, на цьому буду завершувати відео. Дякую, що дивились. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.